Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Golf 7. Автомобіль у нас 2014 року випуску у синьому кольорі в універсалі з 1,6 дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, чорний з сірим, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Також пробіг у нас тут в автомобілі 264 тисячі, круїз-контроль. Сидіння коригується у нас механічно, в хорошому та збереженому стані. Електроручник, також присутній автохолд, механіка п'ятиступка, система старт-стоп, кондиціонер, підігрів передніх сидінь та штатна магнітола. Позаду сидіння у нас також в хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники позаду. Автомобіль у нас з Німеччини, в Україні у нього один єдиний власник, технічно повністю обслужений, ходова частина без ніяких питань та нарікань. Останнє ТО проведене було 2000 тому, замінили мастило в двигуні, в коробці. Зараз автомобіль ніяких вкладень не потребує, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.